Хочу вас, дітки, порозважати, казку відому вам розказати. Жила собі коза, вона була дуже працьовита.
Те, здається, я зробила, усе прибрала, їсти наварила, на базар сходила. Як чудово, завтра вже субота, не потрібно бігти на роботу. Як я стомила, що треба викинути сміття. Тато, школа має свято, та маму привітати, що ж гарненьке подарувати? Подаруночок для мами – це путівка на Багами. Тоді я їду відпочивати, слухайтеся, діти тата.
Дітки трішки посумували, настав вечір і лягли спати. Ось козенята і прокинулись.
Ранок, вже пора вставати, дітей треба годувати. Що ж би їм приготувати? Я хотів би пуски. Ой, ні, я приготую вам салат.
Тато готує салат, а дітки йому допомагають. Смачно діти поснідали і вирішили піти на прогулянку. Але ж перш ніж піти гуляти, потрібно татові перевірити, чи діти одягнулися правильно.
Тато, тато, зав'яжи шнурки. Тато, тато, принеси сири. Тато, тато, буду взяти. А де мої чобітки? Я не можу вас вдягати. Ось і на кращі тато.
Козенята стали вередувати.
Тихо, тихо, не вередуйте, будемо дивитися мультики.
Казка "Вовк і семеро козенят".
Перший день пройшов як слід. Капустина на обід, на вечерю теж капуста.
Жила була в лісі у своїй хатинці мати коза.
Добре почалась відпустка.
Вона
Ранок другий настає. Козенятам час вставати і сніданком годувати.
Хочу кашу, хочу кашу, як готує мама наша. Я не вмію так варити і без каші можна жити. То не треба було маму відпускати на Гаму. Ой, мої хороші діти, тату треба відпочити. Сам стати на умі, кашу зваримо самі. Дуже добре буде каша, так готує мама наша.
А далеко на Багамах хвилювалась їхня мама, як там мої козенята, час додому вже вертатись.
Як я скучила за вами.
Козенятка дуже зраділи, що повернулися їхня мама, і всі разом пішли у веселий танок.
Йшла коза доріжкою, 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 знайшла корівку з ріжками, парам-парам-парам. Давай ми пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, ногами помахаємо, ось так, ось так, ось так. Долоні ми поплещемо, поплещемо, поплещемо і ніжками притупнемо, ось так, ось так, ось так. І хвостиком махаємо, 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 і весело кружляємо, ось так, ось так, ось так. Йшла коза.
Любі діти, добре знайте, правило запам'ятайте, щоб вам сюрпризи приємні робили, а головне, щоб вас завжди любили.